Галя стояла біля дверей, проводжаючи чоловіка у чергове відрядження. Він їхав на тиждень у сусіднє місто, і вона хвилювалася, чи взяв він усе необхідне. Чоловік заспокоїв її, легко поцілував у чоло і впевнено пішов до машини. За 25 років спільного життя вони пройшли через багато чого. І зараз він, як завжди, залишав її з упевненістю, що усе буде добре. Галя залишалася вдома одна. Робота не чекала, діти давно виросли і жили окремо. Тож жінка вирішила не турбувати їх своїм візитом. Несподівано для себе вона згадала про дачу, яку вони успадкували від свекрухи. Чисте повітря, свіжа природа і, звичайно ж, родючий ґрунт, який щороку дарував щедрий урожай. Володимир підтримував її, коли вона вирішила продовжити традицію свекрухи і зайнятися городом. Наступного ранку Галя зібрала речі, завантажила їх у машину і вирушила на дачу. Дорога була довгою, але приємною. Вона співала під улюблене радіо, насолоджуючись думками про майбутній відпочинок на свіжому повітрі. Проте, під'їжджаючи до дачі, вона помітила щось дивне. Ворота були відчинені, а у дворі стояла чужа машина. Здивована, вона обійшла будинок і вирішила зайти із чорного входу. Підходячи до дверей, вона почула знайомі голоси. Це були свати, батьки її невістки, які без запрошення розташувалися на її дачі. Вони сиділи в альтанці, насолоджуючись салатами та овочами з її городу, і виглядали надто розслаблено. Галя кашлянула, привертаючи їхню увагу. Свати злегка зніяковіли, але швидко опанували себе і почали пояснювати, що вони тут ненадовго. Просто вирішили заїхати, щоб перекусити чимось свіжим. Жінка із сарказмом подякувала за допомогу у зборі врожаю, хоча й знала, що це було лише виправданням. Провівши їх у будинок, Галя помітила, що вони вже встигли розміститися в її кімнаті. Не бажаючи загострювати ситуацію, вона мовчки перенесла їхні речі в гостьову кімнату. Свати були наскільки розслаблені, що навіть не помітили її дії.
Наступного ранку Галя рано розбудила сватів, оголосивши, що є багато роботи. Вона була рішуче налаштована не дати їм жодної хвилини спокою. Вони разом зібрали урожай, доглядали за клумбами, підрізали гілки дерев. Свати були наскільки втомлені, що до вечора ледве трималися на ногах. На другий день ситуація повторилася. Галя знову розбудила їх на світанку і відразу залучила до роботи. Їм довелося викопувати картоплю, підбирати суху траву і готувати грядки до зими. І ввечері вона знову натякнула, що завтра треба встати раніше, щоб перекопати город і пересадити полуницю. Третього ранку, не витримавши Галиної енергії, свати вирішили їхати раніше, ніж вона знову змусить їх працювати. Вони поспішно збирали речі, намагаючись непомітно втекти. Галя зробила вигляд, що здивована їхнім рішенням, але лише посміхнулася, коли вони поїхали, залишивши навіть частину речей. Завершивши усі роботи на дачі, Галя повернулася додому, привізши із собою урожай. Вона радо розповіла чоловікові про свій план помсти сватам, і вони разом сміялися із того, як їм вдалося провчити непроханих гостей. Наступного року навесні Галя знову подзвонила сватам і з хитрою посмішкою запитала, чи не готові вони повторити минулорічний відпочинок. Відповіддю була лише шепіт і відсутність подальшого зв'язку. Галя зрозуміла, що більше на дачі їх не побачить, і знову весело розсміялася разом із чоловіком. Після кількох днів спокою та самотності на дачі Галя вирішила відпочити на веранді із книгою в руках. Вона насолоджувалася тишею, коли раптом її телефон задзвонив. Це була її подруга Надія. «Галю, ти не повіриш», – захоплено промовила Надія. «Я щойно зустріла твоїх сватів у місті, і вони розповідали, як важко їм було минулого разу на твоїй дачі». Галя усміхнулася, згадуючи свої хитрі дії. «Надю, якщо вони знову надумають завітати, я уже маю новий план», – підморгнула вона, хоча подруга не могла цього бачити. «На цей раз я їх точно злякаю». Надія засміялася. «Ти така хитра, Галю. А що ти насправді плануєш?»
Я уже маю кілька ідей. Можливо, поселю їх у кімнату пару павуків або влаштую нічні прогулянки із дивними звуками, пожартувала Галя, уявляючи, як свати намагаються втекти серед ночі. Наступного тижня Галя отримала несподіваний дзвінок від сватів. Галю, ми вирішили знову відвідати вашу дачу, якщо ви не проти. Обережно запитала свекруха. Можливо, цього разу ми зможемо провести більше часу разом? Галя ледь стримала сміх. Вона не могла відмовити, але у голові уже крутилася ідея нової витівки. Та, звісно, приїжджайте, відповіла вона із дружнім тоном, приховуючи свої наміри. Я уже підготувала для вас кілька сюрпризів. Наступного дня, коли свати знову з'явилися на дачі, Галя зустріла їх із посмішкою. Ви якраз вчасно, привітала вона їх. Я сподіваюся, ви готові до невеличкої допомоги на городі. Свати зітхнули, але погодилися. Проте цього разу вона вирішила діяти обережніше. Вони допомогли з роботою на городі, але постійно озиралися, очікуючи на чергові несподіванки. Увечері, коли свати нарешті сіли до столу, Галя вирішила зробити свій хід. А знаєте що, почала вона? Сьогодні на ніч обіцяли сильний вітер. Я вирішила перевірити, чи все гаразд у підвалі. Можливо, ви б хотіли піти і зі мною? Свати почали відмовлятися, але Галя наполягла. Вона знала, що підвал завжди викликав у них страх. Коли вони спустилися, Галя тихо замкнула двері, залишивши їх у темряві. Галю, Галю, відкрий двері, панічно закричав свекор, намагаючись знайти вихід. Це ваш черговий сюрприз, відгукнулася Галя зі сміхом, тримаючи ключ у руці. Через кілька хвилин вона відчинила двері, побачивши їх злякані обличчя. Ви ж не думали, що я справді вас там залишу? Усміхнулася вона, даючи їм вихід.
Свати зрозуміли, що їх знову переграли, і вирішили більше не випробовувати долю. Вони чемно подякували за гостинність і вже наступного ранку поїхали, залишивши Галі записку із вибаченнями та подяку за турботу. Після їхнього від'їзду Галя спокійно насолоджувалася залишком свого відпочинку. І вона відчувала себе переможницею у цій невеличкій війні за свою територію. Всі її дії були спрямовані на те, щоб вони зрозуміли, що вторгатися у чужий простір без запрошення – не найкраща ідея. Тиждень минув швидко. Галя вирішила, що настав час повертатися додому, адже незабаром повинен повернутися Володимир. Вона зібрала свої речі, подбала про город і попрощалася з дачею до наступного сезону. Повернувшись додому, вона зустріла чоловіка в аеропорту. Він був у доброму гуморі, але одразу помітив щось незвичайне в її усмішці. «Щось ти занадто весела, Галю. Що сталося на дачі?» – запитав він із цікавістю. «Та нічого особливого», – відповіла вона, обіймаючи його. «Просто трохи розважалася». «Я бачу, що ти вдало провела час», – посміхнувся Володимир. «Свати, певно, теж отримали свою порцію розваг». «О, вони точно більше не приїдуть без попередження», – загадково сказала Галя. Вдома вони сіли за чай, і Галя розповіла про усі свої витівки. Володимир не міг стримати сміх, коли вона розповідала про підвал і злякані обличчя сватів. «Та ти справжня вигадниця», – сказав він, обіймаючи її. «Але, може, варто трохи пом'якшитись?» «Можливо», – відповіла Галя. «Ну, але це ж було весело, чи не так?» Володимир кивнув. «Безумовно. Але, думаю, наступного разу вони точно подумають двічі перед тим, як без запрошення з'явитися на дачі». І вони обидвоє сміялися, згадуючи ті події. Життя продовжувалося, і тепер вони знали. Їхній дім – це їхня фортеця, і лише вони вирішують, хто може сюди потрапити. Пройшло кілька місяців із того моменту, як Галя та Володимир провели незабутній час на дачі. І життя поверталося до звичайного ритму. Восени вони вирішили, що прийшов час зробити кілька ремонтів у будинку, щоб підготуватися до зими.
Галя мала безліч ідей, і кожна із них вимагала часу та зусиль. Одного ранку, коли Галя вирушила до магазину за матеріалами для ремонту, їй несподівано зателефонувала Надія. Подруга була схвильована і повідомила про цікаву новину. Вона дізналася, що свати знову планують відвідати дачу Галі, але цього разу із наміром залишитися надовше, ніж раніше. Галя була здивована. Вона думала, що свати отримали урок із минулого разу, і вирішила розпитатися про деталі. Надія підтвердила, що свати уже забронювали місце у місцевому готелі і планують приїхати в найближчі дні. Після розмови з Надією Галя вирішила, що не варто давати сватам жодного шансу знову порушувати її спокій. Вона і Володимир почали планувати нові заходи, щоб зайняти сватів і знову перевірити їх на витривалість. В день прибуття сватів Галя зустріла їх з радісною усмішкою і ввічливими словами. Вона продемонструвала нові ремонти, які вони провели в будинку, і запропонувала екскурсію по дачі, показавши нові проекти, які вони планують на наступний рік. Свати виглядали дуже зацікавленими, але Галя знала, що це лише фасад. Вона вирішила організувати кілька заходів, які були б не такими цікавими, але й фізично вимогливими. Першим завданням стало приготування великої кількості домашньої їжі, для чого свати повинні були допомогти із приготуванням. Вдень свати разом із Галею та Володимиром готували обіди, а увечері вони мали організувати велику вечерю із запрошеними друзями. Галя організувала кілька цікавих ігор та завдань, які включали в себе і активні вправи, та інтелектуальні випробування. Незважаючи на їхні зусилля, свати виглядали втомленими. Але цього разу Галя вирішила не влаштовувати їм ніяких сюрпризів. І вона дала їм спокійний час для відпочинку та спілкування, дозволивши їм насолодитися відпочинком без додаткового стресу. Наближаючись до кінця їхнього візиту, Галя вирішила поділитися зі сватами останнім сюрпризом. Вона підготувала для них фотоальбом зі спогадами про усі їхні спільні моменти на дачі. У ньому були знімки з різних подій, в тому числі і моменти з їхнього попереднього візиту.
Свати були приємно здивовані та зворушені. Вони подякували Галі та Володимиру за гостинність і те, що були частиною їхнього життя. Галя відчула, що їхній візит цього разу був набагато приємнішим і менш стресовим, ніж попередній. Після того, як свати поїхали, Галя та Володимир сіли разом за столом і обговорили свої плани на майбутнє. Вони вирішили, що, можливо, слід переглянути свій підхід до таких візитів і знайти способи, як зробити їх ще більш приємним для всіх. Життя продовжувалося, і вони знали, що майбутні виклики будуть сприймати з оптимізмом та мудрістю.